Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Друзі, сьогодні про топ десять російських акторів, які знімалися в Україні, заробляли тут гроші. Але коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, то вони набрали повного рота води. Тим самим вони підтримали кривавий режим Путіна. Але ми ж пам'ятаємо, що карма існує. Отож, переходимо до топ десять росіян, які підтримали терористичну Росію та війну проти України. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Отже, під номером один Антон Батирєв. Російський актор Антон Батирєв, який часто знімався в українських фільмах та серіалах до початку повномасштабного вторгнення Р Ф, серйозно замислювався про громадянство України та різко висловлювався про президента-диктатора Путіна. Однак двадцять четвертого лютого зірка серіалу «Ніщо не трапляється двічі» повернувся до Росії та за кілька днів написав пост в Інстаграм із підтримкою зет-пропаганди.
А щодо позиції зараз Антона, ну, вона мені була дивна, але я її дуже швидко зрозуміла, тому що коли він в перший день нічого не сказав, а я йому написала, тому що ми досить близько спілкувалися, ми ходили разом а, там, до кафешок, ми гуляли разом. Тому я написала: Антон, ну, і що? А коли він прочитав і не відповів, я зрозуміла все дуже швидко. І я написала: а, я.
Собачья печенка. А вот теперь, Валюха, паникуй.
Під номером два Тетяна Кравченко. Валюха із серіалу «Свати» поливала брудом не тільки свого колишнього колегу, президента України Володимира Зеленського, а й всіх українських друзів по знімальному майданчику.
Пожилые люди, старики страдают. У меня, слава богу, все в Москве, но все равно ужасно, это родной город. Что? Я ничего не понимаю, что происходит.
Не понимаете?
Нет.
И объяснения тоже не находите.
Нет.
Вы же на Украине э, тех же «Сватов» снимали, э, и какой-то сезон, да? И до этого еще какой-то у вас был фильм, что-то «От любви до кохання», да? И гастролировали часто.
Да, часто, да.
У вас есть понимание, чем это может все закончиться или нет?
Слушайте, не надо мне таких провокационных вопросов задавать, Сергей.
Не надо, да? Страшно. Провокация.
Конечно. Я отказалась уже с самого начала, как только... Это я не, я не знаю, что там происходит. Что там, кто прав, кто виноват, я не знаю. Я знаю, что бомбят мой родной город. Вот и все.
Кравченко спилася в Росії, де більше року заробляла криваві рублі та давала брехливі інтерв'ю.
Разница между нами, знаете, какая? Нам их жалко, а они нас ненавидят. Вот в чем дело. Это страшная вещь.
Під номером три Юрій Батурін. Російський актор Юрій Батурін народився в Кіровоградській області, а пізніше переїхав до Дніпра. Довгий час він жив і працював в Україні, проте будувати акторську кар'єру він вирішив все ж на Росії. Тому на початку дев'яностих переїхав в країну-агресора. Зокрема, артист від двадцять четвертого лютого припинив спілкуватися з батьками, які, на відміну від нього, не підтримують ворожу війну, що розв'язала країна-агресорка. Натомість Батурін обурюється, що рідні люди, які живуть у Кіровоградській області, вважають його зрадником.
Я враг. Я с ними не общаюсь с двадцать четвёртого февраля. Более того, в деревне, в которой я, а, которой все мной гордились, как бы, да, которую я прославил на всю Украину, а, меня все считают врагом и предателем. Сейчас мои родители в, в этой Украине, которая сейчас, они там просто доживают, они там не живут. И здесь, в России, я русский украинского происхождения.
Моя Україна померла.
Батурін жив зі мною в гуртожитку, е, там, за дві, за дві кімнати.
Мгм.
До речі, жив в кімнаті з оцим от виродком Родіоном Юріним. А, видно, так вони одне на одного впливали, що і в того нічого людського не залишилось, і в іншого. Хоча в інституті були наче собі і непогані хлопчики. Але вони такі були неприкаяні.
Ага.
Знаєте, коли у людини немає національності, воно таке щось.
Мгм.
Парнішки, вони ж тут народилися і росли.
Да, зрадники. Мгм.
І тому, а уявіть, якщо, якщо, якщо ти їх іще і знаєш особисто, і, ну, власне, прекрасно спілкувався, і там е, і в одному гуртожитку жив,
Але все ж таки Ага. Мгм. Мгм. А що ж це Ю Юрій Батурін?
<clears throat> а потім бачиш.
Просто я дивився якраз цю програму з Малаховим. Він так зачаровано дивився на ті всі українські пісні, отак от слухав.
Мгм.
А, от який він був, коли вчився з вами загалом? А, ну, він щось про Україну казав, любив Україну, чи навпаки він там, ну, це там село, а я приїхав в місто? Так що люблять казати.
Та ні, не було такого, щоб казав, що село. Нормальний, веселий, дуже гарний, я такий ясноокий, нічого такого не скажеш.
Мгм.
Щоб сильно там зірки з неба хватав, так і ні.
Мгм.
Просто що виразна зовнішність, високий, статний, такі, я ж кажу, яскраві блакитні очі.
Під номером чотири Федір Добронравов.
У нас очень много было ребят, которые были из Западной Украины, из Восточной Украины. Все никогда в жизни мы, у нас не было никакого антагонизма, никакого вообще распри. Мы шутили, смеялись, гуляли, спали вместе, ели, и бог знает, отдыхали, работали. Все вместе, никогда никто никого даже, даже посмотреть в сторону с каким-нибудь укором, что ты мас... я х**. Никогда такого не было.
Відомий актор, який зіграв роль Івана Будька, довго не висловлював свою позицію. Однак у червні минулого року він відвідував госпіталь, де лежали поранені окупанти. Він поспілкувався з ними, підтримав їх і підкреслив, що все неодмінно буде добре. Зазначу, що у дві тисячі сімнадцятому році ес бе у заборонила Добронравову відвідувати Україну терміном на три роки. Тоді заборона була пов'язана з підтримкою актором анексії Криму.
Наоборот, считаю, что Крым должен вернуться, как он и вернулся, в лоно свои и в Россию.
Під номером п'ять Прохор Дубравін. Російський актор Прохор Дубравін не засудив злочинне вторгнення в Україну, де активно, до речі, працював і заробляв, а навпаки підтримав агресію своєї країни та армію окупантів. Ба більше, над українцями, для яких артист раніше знімався, він тепер насміхається.
Привет. Меня зовут Катерина Ковальчук. Я бы очень хотела встретиться с собой восемнадцатилетней. Я бы Я бы сказала, будь смелее. Не бойся, у тебя все получится.
Під номером шість Катерина Ковальчук та Соня Пріс. Актори зіграли у третій частині серіалу «Кріпосна». З приводу наявності російських акторів в українському серіалі було й до того багато критики. А тепер стало зрозуміло, що вони своїм мовчанням підтримують війну та тероризм свого правителя, диктатора Путіна.
Чи здивувала вас позиція як Каті Ковальчук, так і Соні Пріс?
Ну, у мене не здивування, у мене якась огида, якщо чесно. Якщо аналізувати почуття, я відчуваю якусь відразу і огиду по відношенню до людей, які, ну, працюючи у нас, там, сколотили е, великі статки, е, стали популярними, зробили собі імена, це стосується і Каті, і Соні. Ну, Соня там щось трохи знімалася, Катя так точно тут зробила собі ім'я. Тому, ну, Ростислав, я не знаю, що сказати. Ну, мені просто ці люди, їх немає для мене.
Так.
Ну, це все печально.
Добре.
Під номером сім Наталія Бочкарьова. Російська актриса Наталія Бочкарьова більш відома як Даша Букіна з серіалу «Щасливі разом», вже не така популярна, як раніше. Як зізнавалася актриса, під час виходу серіалу вона могла заробляти до десяти тисяч доларів за зміну. Зараз же їй залишається тільки мріяти про це. Як йдеться в ефірі телеканалу Freedom, щоб хоч якось оплачувати своє існування, вона вирішила їздити в тимчасово окупований Крим. Там вона виступає на виставах.
Я обожаю Крым, я бы с удовольствием бы отдыхала бы в нем. Но я могу сказать, что работать мне здесь тоже очень нравится, потому что мы были в Евпатории, мы были в Севастополе, мы были в Ялте, естественно, там, в Симферополе. И могу сказать, что вот с такой душою, теплотою, с которой принимают здесь.
Крім того, актриса неодноразово відвідувала Донецьк і Луганськ.
Я, во-первых, хочу сказать большое спасибо э, президенту Путину за то, что сейчас можно проехать в Донбасс. Заехали сегодня в храм Преображения Господня, увидели эту невероятную красоту и вот, вот просто реально помолились Богу, что не разбомбили, что вот слава Богу.
З Богом у серці Наталя рекламує війну в Україні. Вона закликала об'єднатися заради миру, миру без неонацизму. Крім того, вона говорила про те, що її шістнадцятирічний син є кадетом. За її словами, якщо його призвуть в українці, вона поїде разом з ним, пройде медичні курси і відправиться на фронт. Під номером вісім Дмитро Пчела. Дмитро Пчела також знімався у багатьох українських серіалах та фільмах. Після початку повномасштабної війни Росії проти України він опублікував чорний квадрат з підписом «Нєт війні» та жодного разу не висловився щодо припинення російської агресії у бік України.
Николаевна, Валюша. Еще раз, ради бога, прости.
Під номером дев'ять Олеся Железняк. Актриса зіграла роль Лариси Буханкіної в культовому серіалі «Свати».
Женщина, ну вы чудная. Мне что, разорваться, что ли?
У березні цього року вона з'явилася у пропагандистському шоу Бориса Корчевнікова та озвучила чергову порцію брехні про Україну та Володимира Зеленського, з яким працювала у «Сватах».
Мне хочется сказать: Володя, ну, неужели ты так меня ненавидел, что ты хочешь убить моих детей? Я помню, что суббота и воскресенье мы шли по Крещатику, и там висели флаги американские. И я думаю, а может быть, зло вот так и приходит? Может, оно вот так приходит в мир?
Обурило акторку і те, що Росію вважають країною-окупантом, а не рятівником.
Что получается, что мы злые для всех, понимаешь? Как же так? Что, оказывается, мы вообще и, и уже не мы освобождали, а мы оккупанты, получается.
І остання під номером десять Інна Корольова.
А я, мама, не сидит целыми днями на... А что?
Я, мама, не врывается в ванну без стука.
Після того, як почалася повномасштабна війна, Інна втратила свій статус всенародної улюблениці на території України. Вся справа в тому, що вона підтримала війну і вбила мирних громадян. Як сказала пропагандистка, українцям, які виступають проти війни і вбивства Р Ф мирних громадян, потрібна психологічна допомога.
Я люблю очень, моя дорогая.
А я тебя люблю очень, да.
Вот, ну, видишь, какие красавицы с тобой.
Мы любим друг друга.
И мы вот поэтому мы вместе.
Да.
Не залишила без уваги акторка і Анну Кошмал, яка зіграла Женю Ковальову в «Сватах». Корольова заявила, що Кошмал не пам'ятає добра, оскільки Федір Добронравов, який теж підтримав геноцид українців, колись врятував життя акторці. За словами Корольової, актор-путініст не заслужив агресії і чорної невдячності. Пряма мова: не можна так кидатися, це неприємно. Ой, друзі, там всім потрібна психологічна допомога. Це висловлювання не тільки з її боку. Вони вже настільки часті, що не сприймаються всерйоз. Не можеш зрозуміти, це агонія у людини або занепад сил, заявила Корольова. Після цих слів пропагандистка порадила Кошмал звернутися за допомогою до психолога, як і всім іншим українцям. Також вона сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року написала пост: «Для меня нет границ, мы все один народ. Если вы ждете, что я должна выбрать, не дождетесь. Это как выбрать между мамой и папой. Я благодаря им родилась. Мы едины», написала актриса.
Вот поэтому мы вместе.
Да.
Е, хто там ще, ну, про сватів тут взагалі ми мовчимо, бо тому що скільки вони знімалися, скільки вони тут назаробляли, і як їх тут, як їх тут приймали і любили, то це взагалі.
Мгм. Мгм. Ага.
Тому, ну, Ростислав, я не знаю, що сказати. Ну, мені просто ці люди, їх немає для мене.
Так.
Ну, це все печально.
Добре.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Правда за нами. Слава Україні!